Слава Україні! Дякую, що знову завітали на мій канал, любі глядачі. Рада всіх вітати! Зараз лише січень, але я впевнена, що кожен городник уже в пошуку насіння для майбутнього смачного врожаю овочів. Отож, сьогодні поговоримо про томати. Всі ви маєте свої власні, часом перевірені сорти і гібриди. У цьому відео я хотіла б поділитись, яким сортам та гібридам надам перевагу у цьому сезоні, адже хочеться на невеликому городі висадити і ті, які щорічно висаджуємо, наші бестселери, скажімо так, а також хочеться перевірити, які у наших умовах виростуть і дадуть врожай нові гібриди. Усі томати умовно розподілю на групи за розмірами плодів, щоб було більш зрозуміло. Великі біф-томати, томати середніх розмірів, такі, що годяться в банку, і томати коктейльного типу. Спочатку про індетермінантні або високорослі біф-томати. Біф-томати – це такий вид помідорів, які мають дивовижні показники, так як розміри плодів не маленькі, а будова м'ясиста, щільна, соковита та цукриста. Ці томати істотно переважають за смаковими якостями, тому є ідеальними для салатів, консервації, у вигляді соусу, томатного соку чи кетчупу. Для нас томат номер один – це незмінне волове серце. Помідори мають гарну серцеподібну форму, колір малиново-рожевий, однорідний, смак солодкий, шкірка у них тонка, середня вага плодів двісті-чотириста грамів. У нас у відкритому ґрунті рослини мають висоту метр двадцять – метр п'ятдесят і на одній китиці зав'язують до п'яти плодів. З них три плоди крупні. Насіння ми придбали кілька років назад, фасування італійське. Як бачите, насіння виробник поклав багато, ще й на цей рік вистачить. Другий неперевершений томат – це гібрид Сара еф один. Супер солодкий, нагадує смак дитинства, щільні томати насичено червоного кольору, плоди дещо ребристі, не лопаються, що дуже важливо. Мають носик і вагою приблизно триста-п'ятсот грамів і навіть більше, тому однозначно я їх рекомендую.
Цього року мені порекомендували ще один біф-томат Монталбан еф один італійських виробників, також індетермінантний. Характеризується високою результативністю при будь-яких умовах, адже рослина описана як дуже сильна, вона не скидає зав'язь при погодних стресах і помилках в агротехніці, через що його цінують навіть виробники-початківці. Тобто, як бачимо, томат вдається кожному. Гібрид невибагливий, добре себе проявляє і на городі, і в теплиці, плоди великі, масою до трьохсот п'ятдесяти грамів. До речі, минулого року ми вирощували італійський сорт груша д'Абруццо. Хочу вам сказати, що томати також дуже смачні, але легко розтріскуються, тому що уразливі до дощів. Тому хочу побачити, як цей гібрид Монталбан еф один себе проявить. Ще один з рожевоплідних високорослих біф-томатів – це томат Pink Jazz еф один. Виведений селекціонерами нідерландської компанії, відрізняється відмінною стресостійкістю, легко переносить пересадку, заморозки, перепади температур. Гарно захищений від хвороб. Має рівномірні врожаї. Томати можуть досягати ваги до трьохсот грамів, характеризуються приємним смаком, ароматом та щільною структурою. Так заявляє виробник про ці томати, отже, ми перевіримо, чи так воно є насправді. Також ще один гібрид, який будемо вирощувати, гібрид від голландських виробників Malduo еф один, рожевоплідний, плоди округло-плескатої форми, вагою до двохсот п'ятдесяти грамів. Ось, як бачите, придбали насіння, спробуємо його також виростити і пересвідчитись у його таких чудових якостях. Новий гібрид з жовто-помаранчевим забарвленням плодів Мадрид еф один від французьких селекціонерів. Плоди мають червоні прожилки, середня вага цих томатів триста-чотириста грамів, а на першій китиці зав'язуються плоди до п'ятисот грамів. До високорослих я також віднесла гібрид Бодерін еф один. Томати дещо менші, вагою сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів, але красиві, блискучого, насиченого червоного кольору. У описі також зазначено, що цікаво, рослина може формувати дванадцять-п'ятнадцять продуктивних китиць по п'ять-шість плодів кожна. Цей гібрид також будемо вирощувати вперше і побачимо, як він себе проявить у наших умовах.
Далі йдуть низькорослі та кущові біфтомати. З них ми вже вирощували гібриди Касту та Айсан. Врожайні томати, дещо вибагливі до поливу та агротехніки. Вага плодів середня двісті - двісті п'ятдесят грамів. Щодо кущових біфтоматів, мені порекомендували ранньостиглий гібрид Багіра еф один. Томат заявлений як компактна рослина, не потребує підв'язування, плоди мають масу до двохсот грамів, округлі. Ну, подивимось, як у нас вийде вирощувати і цей гібрид. Далі розповім про помідори, які годяться в банку, випробувані та нові. З нових індетермінантних гібридів хочу відмітити Бенігара від відомої голландської фірми Kitano Seed. Рослину рекомендують вирощувати у відкритому ґрунті, заявляють виробники, що вона має міцне стебло і красиві китиці сливоподібних плодів з жовтим забарвленням. Плоди мають чудовий смак, щільну структуру і вага сто вісімдесят грамів у середньому. Хочу далі порекомендувати з середньорослих вам е, гібрид Yellow River від італійських виробників насіння. У нас ці рослини виросли невисокі, десь приблизно метр двадцять, але плоди мають неперевершений смак. Вони солодкі, дуже красиві, яскраво жовтого кольору, як сонечко. Ще один гібрид, який належить до середньорослих гібридів, це Мамако. Його описують як ультраранній, він характеризується потужним ростом і має невеликі плоди червоного кольору. Будемо вирощувати, побачимо. Також у цій групі хочу порекомендувати вам неперевершений, на мою думку, і надзвичайно врожайний гібрид Авізо еф один. Коли шукала у нас насіння цьогоріч, не знайшла. Згадала, що минулого року купувала у Польщі, тому цього року мені це насіння привезли, тому я вам його рекомендую, спробуйте виростити. Ці томати дуже врожайні, вони дуже стійкі до хвороб та атмосферних впливів. Заявлено виробником, що вони низькорослі, але у нас вони вимахали до одного метра, потребують підв'язування, тому що китиці дуже важкі. Ще два неперевершені гібриди низькорослі – це Уно Россо і Улісе. Вирощуйте, не пожалкуєте. Це розлогі рослини, теж потребують підв'язування, ну хіба що ви їх опустите на ґрунт, але так вони будуть більше уражатися захворюваннями. Уно Россо – це округлі томати, а Улісе дещо витягнуті, перцевидні. І ті, і ті мають щільну шкірку, дуже гарно підходять до е, закривання в банки. Вага плодів приблизно сто грамів.
Що стосується томатів коктейльного типу або чері, то ми вирощували сакуру і голд крони. Просто неперевершені як за естетичним виглядом самі рослини, так і плоди їх дуже смачні. Просто таке враження, що ти куштуєш не томат, а якісь смачні фрукти. Рослини в теплиці у нас легко виросли до трьох метрів, на китиці зав'язується двадцять і більше плодів, добре заморожувати. Зараз ми їх використовуємо для овочевих страв та піци. Також уже раніше говорила вам, хто дивиться мої відео, що ми вирощуємо сорти томатів, з яких щороку збираємо насіння. Одні з них – це жовтоплідні томати, можливо, хурма, ми не знаємо, точно невідомо, як вони називаються, це також чудові біф-томати. Дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. Сподіваюсь, деякими порадами ви скористаєтесь. Бажаю вам гарних томатів і мирного неба нашій Україні!